Всім привіт, мої любі. Це вже в мене вечір, <laughs> так темно. Е, хочу з вами поділитись, ну, трішки, знаєте, такою інтимною штукою, як я начитую емоційні сцени. Е, розкрию вам таємницю, буду читати, вже читаю книжку <laughs> про дівчину, яка потрапила до колонії. Це дуже цікавий у нас автор Аля Морейно. Вона відома вам за «Пробач, якщо зможеш». Дуже великий розголос був цієї книжки у нас на каналі. Ось, і ще одна книжка. Вже наступного місяця буде, називається вона <clears throat> «Помста під гострим соусом». Згадала. Там є такий момент, коли в неї в пологах вона втрачає дитину. Що вам сказати, дівчатка? Знаєте, я коли читала просто, <laughs> це був капець. Там, коли почуєте мої сльози, <laughs> знаєте, я зараз просто кажу і е, сміюся, але тоді мені було не те, що не смішно, а зовсім не смішно. І це було, це було капець як боляче. Не знаю чому, можливо, тому що зараз такий емоційний стан у всіх, <laughs> і в мене також. Чим я відрізняюсь від інших? <laughs> Тільки тим, що читаю для вас аудіокниги. Ось. Взагалі, робота актора по читанню аудіокниг, чи, читця, як це вони кажуть. Я вважаю, що то десь актор. Дуже емоційно. І там є багато нюансів, але деякі моменти є, які тригерять кожного просто. І в мене от це, звісно, діти. Тому коли я читала, коли героїня втратила дитину, знаєте, що я просто ревіла сильно. А взагалі книга дуже цікава буде. Чекайте.